Привіт! Будемо з вами готувати гарбузову запіканку з яблуком. Нам потрібно 150 г гарбуза, одне яблуко, одне яйце, 1 столова ложка манки та 15 г масла. Гарбуз нарізаємо кубиками та варимо до м'якості. Яблуко тремо на терці. Яйце взбиваємо міксером до утворення піни. Гарбуз взбиваємо в блендері до пюре. Добавляємо манку та масло та перемішуємо. Даємо постояти хвилин 10, щоб набухла манка. Добавляємо яйце та яблуко та добре перемішуємо. Виливаємо масу у форму. Ставимо у духовку та нагріваємо її до 180 градусів та запікаємо 30 хвилин. Якщо у вас інша форма, то можна вже ставити у розігріту духовку до 180 градусів та запікати. Ось яка вона вийшла. Смачного!